Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив ходив на в потрапив. Чи зроблять вони правильний вибір. Я б хотіла з ним поспілкувати. Я вважаю за е, честь для неї. А що я піду пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення, і ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Фактически, у нього є жена, з якою він ще не розталися. І він вже замін. А через місяць ми знову зустрінемося з нашими учасниками і дізнаємося, чи склалися у них стосунки. Все це прокоментують наші експерти-психологи Тетяна Черкова, Анна Гагаріна та Анна Курочка. Знайомтесь, у нас новий герой ще один Андрій. Я, я ж брав всіх через постельки. <реш> Тільки так. Можна так сказати, ходив наліво. Це просто слухи такі. Всім привіт. Мене звати Андрій, мені 32 роки. Пую я в сфері нерухомості, в ріелторській фірмі Каси. Перебрався в 2015 році, тому що мені запропонували хорошу вакансію начальника відділення в Приватбанку. І про мене слухи ходили. Що? Я, я ж брав всіх через тільки. <реш> Тільки так. Я нікого не брав через постіль. Це просто слухи такі були. Було багато цікавих, молодих дівчат. Подобались всі, всіх розвивав, всім допомагав, але на той момент у мене була велика любов, то навряд чи Я б, можна так сказати, ходив наліво. <реш> Молодь придумав. Колишні стосунки. вони... Частково зараз і продовжується, тому необхідно просто завершити стосунки, пройти комплексну психотерапію по завершенню стосунків, побути якийсь час на самоті і тільки після цього вступати в інші стосунки, тому що у нас в країні така ситуація, що не можна зараз офіційно розвестись. Познайомився років п'ять назад з, з дівчиною. Рік прозустрічалися, розписалися, родилася дитина. Дружина до колишнього писати, дзвонити, їздити, то це мені не сподобалось їй, тому. Ці відносини закінчились. Батьків, як такого сім'ї у нас не було. У мене батько, я його пам'ятаю, може, пару моментів, мама з ними розійшлась, коли мені було сім років. Ну, він на мене якесь странно впечатлення. Не встиг одні відносини закінчити, вже іще нових. Наші отношения не складаються, закінчуються, так вони ще не закінчились. Вот сегодня они в и завтра они помирятся. А где там будет другая женщина? Мне интересно, в каком статусе. Ну, как-то странно. Как-то странно. То есть фактически фактически у него есть жена, с которой он еще не расстался. И он уже ищет замену. Ну это странно. Странно. Взагалі шукаю <софіка> спив розмовника. Спив розмовный тю. Щоб вона більш доповнювала мене. Мені треба партнер для на тих же велосипедах, той же самий перший сніг, повалятися в снігу це прям. Мені за Толя, я увлекаюсь поезією, пишу стихи. Примусі на українському язику, але іноді пишу на русском, рідко. По настроєнням. В основном пішов на філософську тематику. на а можна зразу же пере, пере, перемотати з можна... Знаєш, чому? Російська мова одразу відпадає. Я пройшов російську школу, я пройшов російський університет. Я в приваті написав всі документи на російські. І тут за два роки я вивчив українську так, як ніхто не, не вчить. І правильно. Тобто мені більше імпонують ті, хто зобов'язує себе чимось допомагати країні. Не обов'язково грошима. Привіт, мене звати Крістіна. Тож, якщо ти захочеш, щоб я заспівала тобі якусь пісню або естрадну, або народну, я із задоволенням виконую твоє побажання. Дякую за увагу і до зустрічі. Цікава особистість Дівочка симпатична, але 21 рік. У нас різниця в 11 років. Я теж був в 21, мені теж було. Я в 20 років думав, що мені 35 ніколи не наступить. Або це буде через років 50. Взагалі все буває. Все буває. Але у мене просто ніколи такого не було, щоб ну, там, ну, максимум було, що мені 26 і 18. Це практично так, але в 26 у мене ще мозгів не було. Привіт, мене звати Софія, мені 19 років. Мені потрібно, щоб людина от така сама була енергійна, як я, щоб я могла з нею черпати натхнення. Я маю бути дуже розуміюча, дуже добра така людина, тому що мені дуже важливий комфорт і близькість з людиною. Ось і все. Дякую за перегляд. Як звати Софії? Дівчинки класна. Було б і років 27, коли б вона. Пройшла юношський максималізм. Взагалі ідеально було. Коли у неї таке ж саме відчуття комфорту, легкості і непривзятості залишилось хоча б до 30. А, привіт! Мене звуть Тетяна, мені 19 років. Я навчаюся на політолога на третьому курсі. Ну, сразу ж ні. Uh, навіть якщо зрів... зрівнити, от там дівчина була 19 років, і ця 19. Це по відео, Чуть більше емоцій, чуть більше життєвого було у перших дівчинки. Це ще маленька дівчинка, якій треба папа, щоб навчити її жити. Привіт! Мене звати Марина, oh. мені 29 років. Шукаю я собі хорошу людину, в моєму сенсі цього слова. Дуже таку відчайдушну, спонтанну. Дуже багато, щоб гумору було. Почуття гумору. Щоб... Магінка. У мене нема слів. Тут немає слів. Мені щось нагадує, мою маму. Не знаю чому. але щось нагадує мою маму. У неї така ж прическа була. Знаєте, як кажуть, ми вибираємо партнера схожого на своїх рідних. Я пам'ятаю свою першу любов. Це тьотя. це мені мама розказувала, що я там тьотя Аня, Тьотя Аня. спочатку Андрій обрав Марину, але потім змінив свою думку. І, на жаль, у нього не виникло жодних співпадінь. А сьогодні в нас буде потрійне побачення у Марини, діджея Андрія і Сліма. Було Приємно е, по поспілкуватися з Іслімом, із слімом і з Андрієм. Скажи, щось, Андрій, скажи щось. Привіт. Яскрава, як е, коли я в кімнату заходжу. <реш> <реш> Отже, я просто уявляв, що буде група. <реш> я такий всім. Я теж уявляю. А. Люблю розповідати щось корисне, особливо коли це стосується ментального здоров'я, медитації. Тим паче, діти добре слухали. Сьогодні ми поблакуємо про медитацію, от як один із дуже важливих інструментів нашого сьогодення, тому що медитація це, це ментальна практика, яка дозволяє нам бути у гармонії та спокої будь-яку хвилину нашого життя. Mm -hmm. Я хотів би, щоб ми уявили нашу свідомість як, наприклад, море, так із глибиною. Тобто в цьому морі є різні рівні нашої свідомості. І найвищий поверх навіть, це той, який вже є проявлений, той, який ми відчуваємо, можемо зрозуміти, осягнути, почути навіть у ну, своїх думках. І чому так? Бо медитація дозволяє спускатися ну, по рівнях свідомості нижче і нижче і нижче. Добрий день! Добрий день! Добрий день. Mm. Добрий день. Тут розбувається речі, рада була тебе бачити. О, тоді, Т -тоді. О, тоді. Да. Да. Дуже, дуже цікаво, так якось ну, угу. дуже спонтанно угу. якось ми зустрілися. Ну, зустрічі не, не випадкові. Я теж так думаю. Так, я якраз з, з другом там був. А що за танця? Е, контент. Угу. Не знаєш. Дуже, не з тану знаєш. Ні, ну чув назву, але що, як воно виглядає. Ти знаєш. Все ти знаєш, воно трішечки схоже з класичним балетом опоємнена із сучасною хореографією. Нормально. все красивий, красивий. Не переживай. Супер, дякую. <реку> коли прийшов стрім, твої ощущення? <реку> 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 ну, о, першу, що в голову приходить, буду відповідати. Ну, якісь, типа як. Працівник цього чи строїтель, чи щось таке подумав. І, от, а трансцендентальна... Може Андрій мені можна зовуть. Да. Дивно, що і той, і той і то, і Андрій. Загадали бажання, як кажуть. Ага, коли ти побачив іншого хлопця, які твої були почуття? Ну, почуття, що. Я не знав, хто це. Думаю, може це якийсь тренер з йоги, думаю. У нас буде медитація, думаю, так? Да? А я з 5 до 14 років регулярно медитував. Зранку, ввечері, і ось час був. В тому, я хотів би вже трошечки переходити до практики. Ми однією настрією вдихаємо, іншою вдихаємо. Чекаємо. Пропоную вам це зробити. Але я розумію, що це може бути важко. Бо е, із двох дій виходить як по 4. Да? Тепер одну ноздрю закрити будь-яку. І вдихніть іншим носом. Тримайте. Міняйте ноздрю. Видихайте. Hey, ребята, вам завдання. Так. Встаньте. Просто встанешь, подарить oh. не будем. А що, трошечки? Краще, що. Да, yeah. Цей кулач. А вам? Що, твістер! Я вместо гріше ріша. Ага. Розкривайте. <ріхи> Давай. І давайте. <Раскрываю>. Це <Yeah>. замість И... <ріхи> його, <ріхи> да? Я настроюся. Що у нас тут ще є? Оп! Новий. Ловлю. Давай. Укрути. Там рука на синій, так? Да? Так. Да. Ну давай. Оп! Є. Вони зараз такі будуть поси. Нравиться мені. Так, права рука на жовтий.

Ну, контент. Інтимний контент, так. Да. Полі забавно, я вважав, що буде сексуальніше. Права нога. на зелений. Так, в мене? Ні, в мене. Андрій. Так, права нога на жовтий. Ну, слава Богу. А чому бать тоді? Хтось має крутити? Мій телефон! А, так, дійсно, хтось має вкрутити, бо дві руки з неї в занятті зараз будуть. Ти що? ми Ти що? На зелений, права нога. Права нога на зелений. Пішло так, що, в принципі, заплуталися ті двоє. Ай, я просто переставляв ручку ножку там з кружочка на кружочок біля себе. Так, мені. Права нога на синій. Як? Як це? Зробити. Зараз хтось програє. Так нечесно. Ліва рука на зелене, Марина. то Тут одне зелене залишилося лише. А, не начали це! Ліва рука на жовтий да? Обголошуємо нічию. Все, молодці! А то було винден. Сьогодні час першої годині ночі.

Це якраз той варіант, коли простота гірше за крадіжку. Тобто вона щира, гірита, гіршина, яка дійсно любить поговорити, любить жартувати, і ця легкість саме приваблює її, якщо ми говоримо про Андрія, але трошки відштовхує, якщо ми говоримо про Сліма. Тому що для сліма все ж таки необхідно, щоб жінка була саме зріла. А зрілість у Марині не щитується. Тобто, в ній щитується легкість, легковажність. Дівчина, яка готова всюди завжди піти, поїхати і так далі. Вона з гумором, вона легка, але в першу чергу, якщо людина шукає партнера, то Марина для нього не буде достатнього рівня зрілості. Андрій, ще раз повторюсь, не считав у Марині саме те, що ми називаємо культурою зваби. Тобто Марина позбавлена культуру зваби. Вона не знає, як відкрити свою жіночність, сексуальність, як проявитися в цьому. Саме тому для Андрія вона не відбулася як кандидатура. Для Марини, звичайно, більше підходить слім, але вона, здається, цього ще не розуміє, тому що саме зовнішню її більше приваблює Андрій. Але це тільки зовнішнє сприйняття. Внутрішньо, звичайно, їй необхідний надійний партнер. Але на сьогоднішній момент своя легковажність, яка в ній присутня. Звісно, підказує їй, що треба такого партнера, як Андрій. Чоловіки, які її приваблюють, чоловіки яскраві, харизматичні, з почуттям гумору, які яскраво виглядають. Це можна побачити на прикладі того, що вона обрала Андрія, тобто те, що він їй спочатку більше сподобався, так але. В цьому випадку виходить трохи цікава ситуація. Чому? Тому що кожному Маріні, наприклад, їй подобається, щоб чоловік також був яскравий цікавий, а Андрію, мабуть, більше подобається, коли все таки він така зірка. Ціком для варвашки. Серйозно? Давай агіту. Давай, краще. Опа! Суміш для приготування гелю. І... Суміш для приготування гіпсу. Гіпс! Гіпс будемо намазувати. Так, що тут у нас? Є? Очищення готової скульптури. Ну, спочатку треба ж зробити інструкція, готові? Угу. Вибір положення рук. А попередньо е потренуйтеся, як вам зручно тримати руки, щоб швидко опустити їх у ємність генам. Давайте. Як? -ти, Ти теж прикасайся. Да. Ось так якось у мене. Нормально! <рес> <рес> а потім. А потім... Зліпок був прикольний. Взагалі, чесно кажучи, що те, що ми там робили зліпок, і там треба ще було доторкатися до іншого хлопця, це такий, типу, блін, ну ладно. Але в якості інтерактиву для запам'ятовування моменту, то воно гаразд. Трошки відчував трошки зближення. Трошки ми торкалися руками, це було хоч якесь зближення, знаєш. Отак ми маємо занурити швидко швидко занурити треба буде, поняла? Бачили таке в Тік-Токі? Ну да, я я бачу. Уникати створення малих порожнеч у місцях між руками. Коротше, треба буде сильно стиснути. Може якось по іншому? Ану, а ну А ти та її стисни прям сильно. Ну. Так. Якось, ну, так. ну, без порожнень, щоб було. Приготування, підготуйте суміш для гелю, долищу 2 літри води. Коментується використовувати блендер з насадку в явінчик. Ви ще просто воду засадимо. А почекай, на турборежимі максимальний. Руками зараз буде. Деякі невеликі згустки в отриманні масті припустимі. Все нормально, бачите? І обережно рухайте пальцями, а потім вийміть руку. Можемо отак скласти. Можна отак загатити, краще отак скласти, напевно, три роки. Ну, типу. Щас ми застинемо гецу тут, будемо з ним ходить потім. Та ну, чого ти так. Так. Ну що, давайте, на пам'ять злі покробимо. У! Трошки потриваємо. Ого! Ну, все, да? Ти хотів би ще побачення з Мариною? Ну, звичайно. Дивись, слів на ситуація. От зараз ви можете пообщатися, взяти номер телефона, робити, що хочете з нею. Десь тижня, через два я попрошу, і, може, через тиждень, як у вас сложиться, не сложиться, попрошу тебе зняти таку ж відео. Якщо ми говоримо про сліма, то сліму треба пройти серйозний курс психотерапії для того, щоб подолати всі травми, які в нього були пов'язані з його минулим, з його дружиною, відпустити нарешті цей період життя і, звичайно, прийти до того, що. Жінка, яку він шукає, має будуть саме зріла, мати всі ознаки зрілості і бути готова будувати з ним саме спільне подружнє життя, тому що внутрішнє налаштування сліма таке, що він бачить себе саме вже сім'янином, тому що він звик до цієї моделі для нього це звична роль. Це візитка, яке я зараз ні, я сама. Я сама живу, я знімаю такий гостьовий будиночок, такий. Ну, сильна і независима решила. Що ти після цих зйомок? Якісь плани звіт? В принципі, ні. не дуже. А в тебе? Та от, якби друг відповідь, то були, а так зараз нема. Цей. Добре. Занимаемся, в принципі, можемо... так? Да? Ну, прямо зараз. Да. В... Ну, сейчас сюда, так. Иди на тебе. А? От тебе на собі, так? Добре. Ох! Давай, давай, давай. Хайка. Що, коли я йшов на проєкт, у мене була дівчина все ж таки, я їй розповів про проєкт, вона була не проти. От, бо взагалі в житті бувають різні експерименти. Але на час зйомок все ж таки сталося так, що вона прийняла рішення їхати до Польщі, якби так домовилися. І я зараз один. Як тобі, Марина? Хотів би ти з нею стосунка? Взагалі, оскільки я вже сингл. То я бачу е, цікаву таку річ, яка мені імпонує. Це те, що мені здається, я не можу бути впевненим, але що я і цікавий і мене це привлікає. Тому е, це така ну, най, найбільша річ, е, яка для мене важлива. О, тому, в принципі, в принципі, можна було б щось там подумати. Що стосовно Андрія, який є діджеєм, один з наших головних героїв, я йому би порадила привести у відповідність свої очікування та те, що саме він хоче від жінки. Тобто визначитися, або він хоче собі мамочку, яка вирішувала б його проблеми, це абсолютно ок, але йому треба одразу про це говорити чесно і щиро, і домовлятися саме з такою жінкою. Або він хоче дівчину, яка була б йому покірною, тому що мати такі. Якості в одній жінці це близько до нереального, тому йому доведеться визначитися або він буде все життя сам собі суперечити у своїх власних очікуваннях. До того ж, треба прокачувати свій образ і так само пропрацювати зі стилістом подачу себе зовнішню для того, щоб виглядати альфа самцем це матч, яким він себе хоче позиціонувати. Приємні враження. Тобі... Я не пошкодувала. Хто тобі більше сподобався? Андрій, ну то що в духовні практики. Тепер Маріна, дивися, яка ситуація десь через тиждень я з тобою встречуся, запишу. Може, ви ти з кимось на свідання підеш в камер. Я запишу, як у вас сложилися отношення чи сложаться. З одного боку, вона дуже легка, відверта, щира, комунікабельна дівчина, і, звичайно, це приваблює чоловіків. Але з іншого боку, вона викликає відчуття того, що вона надто легковажна. І тому для чоловіка, який шукає в ній зрілість, буде дуже важко знайти в ній опору та відповідального партнера. Саме тому їй треба буде або це пропрацьовувати, або розуміти, що їй потрібен так само легкий. Трошки навіть десь легковажний, розважливий хлопець. Саме з цієї причини вона більше схиляється до Андрія, дідже, як героя, тому що він в її випадку більше приваблює її зовнішньо і вона схиляється до нього суто підсвідомо. Просто вона ще цього не розуміє і не усвідомлює, тому погоджується на друге побачення зі слівом. Але для Сліма, для якого вона підходить за інтелектуальними та комунікабельними. Особливостями вона не зможе показати той рівень зрілості, який йому потрібний, тому їй для сліма потрібно бути підтягувати свій рівень зрілості та відповідальності а можливо, навіть просто продумати, який подалі її чекає шлях, тобто вона на сім'ю спрямована чи просто на те, щоб весело провести час. Наступний випуск це буде фінальний випуск першого сезону. Подобаються люди, які талановиті, а ти дуже талановити талановиті. Люді ані вони... ніяк нігасіво. Де ви побачите життя учасників після проекту? Тебе ж, Андрій, запрошував на побачення. Угу. Чим це закінчилось? Сходили ви? Ні, де ви зможете побачити поради від психологів для наших учасників, а також для глядачів. Наймою змінила наскільки він зможе довіряти другій женщині? Хто з героїв вам сподобався найбільше?